Одруження з іноземцем найгірше, що ви можете зробити, це забрати дитину і їхати в напрямку України до кордону у разі сварки. Оскільки в даному випадку вступають в дію міжнародні угоди, за якими, якщо мати без дозволу батька чи навпаки забирає дитину з постійного її місця проживання, суд негайно постановляє ухвалу про заборону виїзду та повернення дитини за попереднім її місцем робити. А що ж робити, спитаєте ви, якщо життя не складається, якщо він чинить аб'юз, домашнє насильство? В ніякому разі не їдете, самовільно не полишаєте місце проживання дитини, але користаєтеся місцевими притулками для жертв домашнього насильства. Обов'язково берете докази перебування там, якщо дійсно такий випадок мав, мав бути. Далі подаєте документи до місцевої там поліції, до місцевої якоїсь органів самоврядування, щоб аб'юзера притягнути до дисциплінарної, тобто адміністративної відповідальності. Дуже важливо мати рішення суду про притягнення його за домашнє насильство до відповідальності. Далі, ви йому не розказуєте зразу, не виясняєте стосунки, що ви будете з ним розлучатися, що ви дитину заберете. Бо, скоріше всього, ви з маленькою дитиною там, без власних коштів, або в його житлі, він знає місцеві закони, в нього є достатній заробіток, житло, ви в більш слабшій ситуації. То тут потрібно встигнути до моменту вашого від'їзду і до моменту, допоки він почне вчиняти якісь юридично значимі дії в країні вашого перебування, вам конче необхідно першою тихо подати позов до суду про визначення місця проживання вашої дитини з вами у випадку домашнього насильства.